Всім добрий вечір. Я був таким великим поборником цієї дискусії, тому що щоб дуже часто ми не розуміємо, наскільки важливо гроші під час війни. І всім здається, що, що ця дискусія про податки, про гроші, про бюджет – це щось така, ну, типу, периферійна історія, що в першу чергу треба говорити про дрони, про військових, про, не знаю, там, допомогу наших партнерів, там, хто що там, як нас зустрів в Вашингтоні чи, чи в Нью-Йорку. Але мені здається, що цієї відвертої дискусії не вистачає в цій країні. Тому що дуже часто там, от я, наприклад, сам особисто там великий лібертаріанець і поборник там зниження податків і іншого адміністрування. Але під час війни, я тут з паном міністром повністю згоден, дискусія йде в іншу, трошки в іншому ключі, і, на жаль, наше суспільство якось інфантильно до цього чи не готове, чи не має цієї дискусії дуже простої. Я вже кожен раз розказую, що всі зарплати нашим військовим платимо ми, платники податків. І якщо ми їх не забезпечимо, то їх буде платити, ми будемо їм платити іншій державі. Це просто. Або ми маємо зараз, знаєте, мені теж є дискусія, що ну, такі великі податки, ми звернемося і поїдемо а, в іншу країну. Так ми і так поїдемо. Але не то, що тут щось продамо, нас просто заберуть. І ми поїдемо в іншу країну, як біженці, які не змогли черговий раз вряту... ну, зберегти свою державу. Тому от, от з цього треба починати. І м- там є купа питань. Купа є питань по розподілу цих, але точно з цим ворогом нам не можна не розслаблятися, і треба, знаєте, от є ще дуже ще, ще інша крайність. Коли, якщо ми не можемо це зробити і наповнити бюджет, або, знаєте, мені така історія, наші виробники зброї не фінансуються з бюджету. Ну це просто нонсенс. Як це ми не можемо забезпечити хоча б ту невеличку частину наших виробників зброї? Ну це просто, ну це просто... Так ми точно можемо програти війну. Там, наприклад, є якісь технологічні речі, які ми не можемо поки що виробляти, нам точно треба купляти або там щось просити. Це вже інша історія, дипломатична, і... але прост, проста річ, як працює економіка. Це про гроші. Їх треба збирати, їх треба... Інша крайність. У нас просто, ну, прийде військова, прийде військовий і заберуть у нас машини, там, або у нас прийде ворог, ну, тобто навіть нас прийде ворог і забере це. Забере ці підприємства, ці заводи, або розбомблять, що ми там, за що ми боремося. Тому проста історія. А питання стоїть так, що в цей короткостроковий період треба мобілізуватись І зібрати кошти. Бо інакше у нас потім буде інша дискусія. В якій країні ми там з дітьми будемо щось там безхатченки просити. І оце питання дійсно має ставитися іншим чином. Треба мобілізувати ці ресурси. А як це правильно зробити, у цієї дискусії не вистачає. Я особисто вірю, що точно треба, ну, чим мені подобається військовий збор, тому що він зрозумілий. Це на війну, на армію. Закінчиться війна, він, він піде. У нас немає, є ще друге питання, там часто немає довіри. От, от тут мене особисто, я дійсно згоден, що легше всього підняти трошки Пе Де Ве, але потім думаю, а як воно буде адмініструватись, а хто там буде керувати, а де у нас керівник податкової, де його немає, а знов ми там звертаємо, що може там Гетманцев щось. Ну навіщо нам ця дискусія? Ну це ж цей елемент іншої категорії. Ну я не хочу, за якось хтось, якась людина набралася негативу, і ми там можемо щось переживати, що Пе Де Ве буде не туди. Третя історія, дуже, мене особисто це просто болить. Ми тут всі там збираємось, зараз підприємця будемо викручувати, будемо думати, виживати. А, а що робить подат... а що робить таможня? Митниця?
І хто у нас взагалі очільник митниці?
Ну я рахую, що, ну от я так наприкидку, я з ну сто мільярдів там точно є.
Ми ж
От просто я вам на... на... Невже ми не можемо, от сидить тут Нефьодов, посміхається. От я можу там сказати, ну, ну я, я, я впевнений, що сто мільярдів там точно є. Да, це не так просто, да, це отак не робиться. Ну це ж зрозуміла історія. Да, у нас буде дорожчі айфони, да, у нас буде, можливо, дорожчий якийсь одяг якийсь. Але з іншого боку, це буде стимулювати українське виробництво. Що тут, що тут поганого? Невже ми не можемо раз і назавжди під час війни адмініструвати цю історію? От я рахую, що це там супер важливо. Потім це, у нас є така, про яку важко говорити, про ФОПи. Да? Всі там, це наша священна корова. Да, це наш інструмент, за який там, ну, в ньому є і сенс, але, ну, вибач, ну, військовий збір, ну, треба платити. Ну, щоб тих же самих айтішників хтось охороняв, захищав. Ну, наприклад, ну, інакше це не буде мати сенсу. Ну, це проста логіка. Якщо є легальний механізм, що я фінансового директора, мій підніме ще на п'ять відсотків, там, чи на три-чотири відсотки е- військовий збір, ну, в мене дійсно буде легальна альтернатива, так я його звільню і візьму його по ФОПу.
Так що ми, що ми, що, дурні, що ли? Чи ви думаєте, що всі українці дурні, і всі вони будуть, ну, є же ж легальний механізм. Ну, він відкрив собі консалтинг, і він же то і бухгалтер, і маркетолог, і фінансист, і він мене консультує. Ну, це ці дійсно проблема. Невже під час війни немає розуміння, що інакше ми втратимо всі, а не якусь, е, вибачте, голоси на виборах? Ну, я рахую, що це чесна, відверта розмова має бути тут і зараз. Інакше, якщо ми не зберемо ті п'ятсот мільярдів, я, я рахую, що і їх буде замало, якщо це, ця війна буде вдовго. Але принаймні оце вміння мобілізувати податки, мобілізувати країну на відпор ворогу – це головна функція держави.
Ігоре, а як бути з е, такими сферами бізнесу, як ігорка, алкоголь, і, е, на податок на розкіш? Це те, що зараз також дискутується, те, що залишилося за лапками. На жаль, чи, чи можливо так і треба?
Я думаю, що ми, загра... заграваючись чи заграючись в комфортні умови, в кофе, лате, і ми відриваємося від тих військових, які в окопах. І треба, ну, бути, ну, більш приземленим. От тут я, от, чесно кажучи, що інколи, може, треба... Я, я невеликий спец в ігорки, чесно кажучи, але ну, невже це, це то, за що ми можемо триматися?
Чому тебе це стосується, а ігорки це не стосується? Це ж несправедливо, погодься.
Ну, ну, сто відсотків.